Выйшло новоє число лінгвістичного журналу "Babel", де языкознатилі з цілого світа могли узнати про руснаків і наш карпаторусинськый язык. 11.04 міністерка культуры Словацької Республікы Мартіна Шімковічова навщівила Музей русинської културы у Пряшові. 15.04 золотов медальов Пряшівського університета быв нагородженый Василь Ябура за визначну научно-педаґоґічну роботу і розвиток Інституту русинського языка і културы і Пряшівського університета у Пряшові. 16 апреля 1941 родив ся Дмитрій Іванович Поп у селі Страбичово, руснацькый історик, лінґвіст, товмач, культуролог, діятель і карпаторусиніст. Заграничні студенты можуть достати 4000 євро на рік, котрі будуть учити карпаторусиністику на Пряшівському університеті у Інституті русинського языка і културы. 20.04 начав ся 10-ый конґрес Товаришеня лемків, майстаршої лемківської орґанізації карпаторусинського національного кываня. 20.04 відпраздновали 30 років від обновлення общества імені Олександра Духновича у просторах Мукачівської міської центральної бібліотекы імені Олександра Духновича. 24.04 руснакы празднують День карпатськых русинів на Україні і 221 гід із дня, коли родив ся Олександр Духнович. У Виноградові пройшла презентація фільму «Приречений на вічність» про видатного карпаторусинського письменника Михайла Чухрана. 26.04 відбыли ся годові членські зборы МО Русинської оброды на Словакії у Меджілабірцях. 28.04.1947 року польські комуністичні власти зачали депортаційну акцію «Вісла», в рамках котрої насильно было выселено жителів Лемковины на західні і північні землі повоєнної Польщі. Мине 77 років од тых подій. 25.04 Зузана Чапутова, президентка Словацької Республікы, навщівила Руснацькый театр Олександра Духновича, котрый є єдинов карпаторусинськов професійнов сценов у світі. 25.04 карпатські русины были покликані президентков Словацької Республікы на дискусію з президентков разом з діятелями Східної Словакії з усіх областей.